Вітаю всіх! Мене звати Тетяна Чучко, я керівниця Львівського клубу органічного землеробства та пермакультури. Вже більше 10 років я практикую пермакультуру в різних її аспектах, і один з них – це переробка біовідходів міста. Зараз я займаюся створенням демонстраційно-навчального майданчика «Парк компостерів» у Львові. Сьогодні ми поговоримо з вами, власне, про переробку харчових відходів прямо у вас вдома. Я думаю, ви погодитесь, харчові відходи – це важливий ресурс. За статистикою, звичайна сім'я продукує в рік близько 600 кілограмів харчових відходів. Із них можна зробити 300-400 кілограмів якісного добрива. А що відбувається в нас? Не буду лякати вас проблемами, які виникають в результаті потрапляння органіки на полігони, сміттєзвалища. Краще зосередимось на тому, що ми можемо власноруч зробити, принаймні зі своїми відходами. Краще і швидше відходи можна переробити з допомогою спеціальних технологічних хробачків. Це так зване вермикомпостування. Достатньо для цього завести собі міні-вермиферму. Хробачки, я вважаю, це найкращі домашні тварини. Точно-точно. Ну, судіть самі, вони не шумлять, не докучають, від них нема ні шерсті, ні алергії. Навпаки, вони лікувальні, їх не потрібно вигулювати і постійно купляти їм корм. Натомість вони працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень і 365 днів в році. Позбавляють вас приблизно від половини вашого сміття і виробляють найцінніше добриво – біогумус. Тим самим вони як мінімум економлять ваші гроші на добриво, а як максимум можуть стати джерелом прибутку. Ну, я розумію, буває всяке, і для тих, хто не хоче або не може в силу якихось обставин завести собі таких вірних помічників, можна впроваджувати просто компостування, тобто переробку харчових відходів з допомогою мікроорганізмів.
Давайте розглянемо два різних варіанти, коли дом – це квартира або приватний будинок. Тут є принципові відмінності. Ну і давайте спочатку розглянемо квартиру. В квартирі досить мало місця, і переробка харчових відходів теж має займати мінімум простору. Отже, для вермикомпостування в квартирі існують, наприклад, ось такі симпатичні будиночки для хробачків. На сьогоднішній день їх можна знайти в інтернеті, коштують вони приблизно 3-4 тисячі гривень. Але хробачкам майже все рівно де жити. І ви можете облаштувати свою вермиферму абсолютно безкоштовно з матеріалів, які викидаються, а ви зможете надати їм друге життя. Отже, що нам буде потрібно? Пластиковий ящик, і для цього дуже гарно підходить отакий чорний звичайний ящик з-під фруктів, сіточку, щоб був хороший доступ повітря. Він має бути досить глибокий, не менше 15-20 см. Ще нам потрібен буде якийсь матеріал для простелювання, для утримання субстрату всередині цього ящика. Для цього дуже гарно підходять звичайні мішки з-під цукру або такі от господарські мішки, і вони можуть бути навіть не зовсім цілі, головне, щоб не було таких великих наскрізних дирок. Ще нам потрібен буде піддончик, лоток або миска, щось таке для збору рідини, яка може витекти з нашої вермиферми. Взагалі, це вермичай, і він має дуже хороші властивості, це цінне добриво, але його можна не збирати спеціально, одначе піддончик треба поставити на всякий випадок. Тоді при надмірній вологості зайва рідина, яка буде стікати, ми її зможемо вловити, і вона нам не зашкодить десь в квартирі. Цей піддончик теж зовсім не обов'язково має бути новий. Це може бути старий тазик, непотрібний лоток, якийсь цільний ящик. Ось фотографія вермифермочки, яка обслуговує нашу сім'ю з 4 людей. Працює це в мене дуже просто. Я назбирую харчові відходи біля мийки на кухні, це найзручніше місце. Подрібнюю їх приблизно до розмірів 3 на 5 см, якщо вони більші.
Пересипаю препаратом ефективних мікроорганізмів бокаші. Мені дуже подобаються бокаші, тому що це сухий препарат, і він забирає частину зайвої вологи з моїх відходів. Коли назбирується відерко, це приблизно 1-2 дні, я згодовую його хробачкам. Важливе зауваження. Свіжу порцію відходів я закладаю обов'язково всередину субстрату, де живуть хробачки, і присипаю тим же ж субстратом. Тобто я не лишаю відходи відкритими. Це дозволяє не приваблювати дрозофіл, таких маленьких надокучливих мушок, які розводяться на відкритих відходах. Ну, хробачки біжать харчуватися всередину, там, де заклали свіжу їжу для них, а з боків я можу відібрати готовий чистий біогумус. От і все. Це надзвичайно просто. Потрібно, правда, слідкувати за вчасною подачею корму. Ну, це треба робити, коли попередній вже з'їджений, щоб він не закисав, не застоювався. Але я вже виробила свій графік, і в мене це раз на 2-3 дні. І ще потрібно слідкувати за правильною вологістю. Хробачки не можуть жити в сухому субстраті. Він має бути постійно трошки вологим, ні в якому разі не сухим, але з нього не повинна текти рідина. Ну, приблизно отак, що при сильному стисканні має вичавитись декілька крапельок вологи. Якщо субстрат завологий, я для підсушування просто лишаю його відкритим на деякий час і обережно розрихлюю, так, щоб не пошкодити хробачків. А для того, щоб кожен день менше було випаровування і субстрат менше пересихав, я накриваю його якимось целофаном, це може бути просто старий кульок, і тоді волога зберігається краще. Другий варіант для квартири – це компостування. Ну, або скорше не компостування, а ферментування відходів, тому що повний процес компостування занадто довгий для квартири. Отже, для компостування теж існує спеціальне обладнання. Це так звані М-контейнери. М – це від слова ефективні мікроорганізми. І їх теж насправді можна зробити власноруч. Ну, ось так вони виглядають промислові, гарні, симпатичні, подібні на звичайне відро, але в них є свої особливості. Вони обов'язково мають дуже щільно, герметично просто закриватись. Для цього на них ставлять капронові кришки. Знизу має бути кранік для стоку зайвої рідини і всередині решіточка, щоб цю рідину відокремити.
Але той самий ефект дасть вам два відра, щільно підібраних один до одного. Ну, наприклад, такі відра, як з-під оселедця. А якщо дно внутрішнього відра продирявити подібно ситу, тоді туди можна складати і накопичувати там відходи, а в зовнішньому можна або проробити кранік, або просто періодично виймати внутрішнє відро, а звідти виливати накопичену рідину. Препарати ефективних мікроорганізмів – головні герої цього процесу. Саме вони ферментують відходи і саме без них цей процес не відбудеться. Я вже багато років використовую препарати Центру ефективних технологій. Вони мають органічну сертифікацію і подобаються мені своєю якістю. Препарати розходуються дуже економно, тому є економічно вигідними. Оце зліва ми бачимо препарат в рідкому стані, емочку родючість, а справа мої улюблені бокаші. Отже, розглянемо, як це все відбувається. На самому початку варто насипати горсть бокаші на решітку або налити трошки розчину М-препарату на дно контейнера. Шар відходів, накопичених за день, подрібнюється, я вже казала, десь до розміру 3-5 на 5 см. Закладається в відро, пересипається бокаші, ну або проливається розчином пробіотика Біоаг плюс емочка родючість. Після цього притрамбовується або ущільнюється, накривається внутрішньою кришкою, на неї можна поставити гніт, тобто щось важке. При цьому треба злити зайву накопичену рідину, так званий М-чай, тому що при закритій кришці вона не буде стікати. Зливання М-чаю треба робити не рідше, ніж раз на 2-3 дні. М-чай – це чудове добриво для рослин, яке складається з соку відходів, багатого на різні поживні елементи і пробіотиків. Я розвожу його з водою, беру одну частину М-чаю і 9 частин води і використовую для підживи своїх рослин. Після цього, як рідина зібрана, контейнер щільно закривається до наступної порції. Процес має відбуватись без доступу повітря, тому порада відкривати М-контейнер не частіше, ніж раз на день. Цього достатньо.
В такому М-контейнері відходи мають перебувати 2 тижні для повної ферментації. Отже, після загрузки останньої порції має пройти не менше 8-10 днів. Він може постояти за цей час десь в прохолодному сухому місці. Після цього відходи не сильно змінюються візуально, тобто вони не будуть подібні на оцей чорний пухкий компост, але вони вже не будуть гнити, а при внесенні в землю або компостну купу почнуть активно покращувати світ навколо себе. При цьому їх треба прикрити мульчею або тонким шаром землі від прямого сонячного світла, яке може згубно подіяти на мікроорганізми. Не рекомендується вносити М-компост безпосередньо біля кореневої зони в зв'язку з його підвищеною кислотністю і супер-супер активністю. Краще десь на відстані 20-30 см. Можна висипати М-контейнер в компост, в компостну купу, в компостер. Це буде прекрасним каталізатором для процесу компостування. Отже, ми бачимо, процес компостування в квартирі – це скоріше накопичення, збереження і попередня обробка харчових відходів перед внесенням їх в ґрунт або в компостну кучу на природі. На перший погляд може здаватися, що переробка відходів в квартирі досить заморочливий процес, який потребує багато зусиль. Ну, з одного боку, це трошки так, бо, як ми знаємо з пермакультурного дизайну, малі системи потребують більшої уваги. Але з часом і з відпрацюванням процесу ви звикаєте, і це стає так само просто, як почистити зуби. Це під силу навіть дитині. Ну, наприклад, моя вермиферма вимагає від мене 20-30 хвилин на тиждень. Хіба це багато? Все стає ще простіше, якщо у вас не квартира, а приватний будинок, де є хоча б невелика територія. Тоді регулюванню процесу компостування дуже допомагає об'єм компостера. Волога і температура в компостері кубічний метр набагато стабільніша, ніж в маленькому відрі чи ящику. Прибудинкові території приватного сектору, як правило, невеликого розміру, і компостування на них краще організовувати в компостерах. Це більш естетично і зручно.
Компостери так само можуть бути дуже різними: пластиковими, дерев'яними, покупними, саморобними, дорогими і, знову ж таки, абсолютно безкоштовними. Для компостування біля будинків я раджу використовувати трьохсекційний компостер. Хоч процес в ньому триває довгенько, він вимагає найменше зусиль по обслуговуванню. Схему його роботи добре видно на цьому малюнку. То спочатку закладається свіжий компост, якийсь час він відстоюється і компостуються ці відходи, і в третій секції ми отримуємо вже готовий компост. Зазвичай тут от розписано, що це розраховано на 3 роки, але при використанні ефективних мікроорганізмів цей процес може бути скорочений навіть до 1,5-2 місяців. Якщо у вас відходів не так багато, зовсім мало, або переважають кошена трава, бур'яни і листя з дерев, то компостер можна зробити простіший, менший і розташувати їх у декілька штук в більш зручних місцях, наприклад, одразу біля грядки. Тут ми якраз зачепимо питання, а де ж найкраще встановити компостер на ділянці? Найкраще місце для нього – це напівтінь. Це може бути під деревом або в затінку будинка. Не варто заглубляти контейнер, він має розташовуватись на поверхні землі. З естетичної точки зору його не варто розташовувати десь біля парадного входу, а краще в господарській частині. Ну, але і так, щоб не дуже далеко від кухні, щоб не довелось далеко виносити відходи. Передбачте вільний і зручний підхід до компостера, а також під'їзд тачкою. Це зекономить вам багато зусиль. Що ж саме з органічних відходів ми можемо переробити вдома? Ну, в першу чергу туди підходять всі очистки овочів, фруктів, ягід, які у нас утворюються вдома. Друге – це різноманітні недоїдки. Якщо у вас залишилась зупа, то варто рідину злити, а от те, що більш густе, теж можна закинути в компостер. Заварка чаю, кави, особливо трав'яних чаїв, дуже гарно переробляються. Залишки фруктів і ягід з компотів та напоїв. Навіть невелику кількість макулатури ви можете переробити.
Часто в інтернеті я зустрічаю застереження на рахунок цитрусових або їх шкірок, що вони там дуже не компостуються. Я такого не спостерігала. У мене вони прекрасно компостуються, і хробачки їх їдять. Хоча пишуть, що ні-ні-ні. Ну, лимони, от залишки з лимонів, вони не дуже до смаку їм, тому що кислі. Ну, але так само їм не дуже смакують і кислі яблука. Ну, вони ж солодкоїжки, вони в цьому дуже подібні на мене. Вони люблять каву і щось солоденьке. Особливу увагу звернемо на те, що не можна класти в компостер. Перелік цього дуже невеликий, але це дуже важливо і суттєво. М'ясо, кістки, риба, тобто всі білкові продукти не можна класти в компостер. Ну, по-перше, вас дуже вразить їх запах через <laughs> декілька днів, але цей запах ще й приваблює різних непотрібних тварин, і ці відходи можуть виділяти трупну отруту, яка зашкодить всьому компостеру. Відходи життєдіяльності всіх тварин, здатних засвоювати тваринні білки. Коти, собаки, їх екскременти в компостер класти не можна. Молочні продукти сильно закислять і можуть викликати бродіння. Крупні куски деревини, ну, гілки якісь, сучки, обрубки, мають значно більший час розкладання, вони не принесуть ніякої шкоди, але вони так і залишаться непереробленими, тому особливого сенсу їх закидувати туди нема. Кожен раз, коли ви робите новий шар компосту, закладайте зверху принаймні 7-10 см вуглецевого покриття, тобто це якесь листя, солому або сіно, скошену траву. Це дуже просто, але дасть дуже хороший ефект. Це зменшить запах, покращить процес компостування і якість отриманого компосту за рахунок врівноваженості азотно-вуглецевого балансу і за рахунок того, що це збільшить доступ кисня до інших відходів. З попередньою картинкою ми плавно перейшли від просто компостерів вже до вермикомпостерів, тобто знову до хробачків. Для вермикомпостера я вважаю найзручнішим двохсекційний контейнер, який можна утеплити на зиму.
В чому його перевага? Поки одна секція заповнюється, в другій дозріває біогумус. Хробачки звідти мігрують до свіжої їжі, тому між секціями обов'язково зробити сітку, щоб хробачки могли вільно пересуватися. Низ вермикомпостера треба обов'язково захистити сіткою від кротів, тому що навіть один крот, який залізе в компостер, може знищити всю популяцію. Відходи в вермикомпостері я теж рекомендую обробляти N-препаратами при кожній закладці. Це важливо ще з тої точки зору, що хробачки споживають тільки підготовлену мікроорганізмами їжу, і весь процес буде йти у вас швидше. Ну ось, в принципі, і всі складнощі з процесом переробки харчових відходів. Але я думаю, багатьох з вас цікавить питання, що ж ми отримаємо в результаті наших дій, чи варто цим займатися. Ну, перше, що ми можемо отримати, це компост. Користь, яку дає внесення компосту в ґрунт, просто важко переоцінити. Він містить всі необхідні мікроелементи, як губка вбирає воду і добре пропускає повітря. Він поліпшує хімічні, фізичні та біологічні властивості ґрунтів. Наявність компосту в ґрунті покращує його родючість і надає можливість вирощувати здорові рослини. Результат роботи хробачків – це біогумус, і я вважаю його найкращим природним добривом і готова йому просто співати оди. За своїми властивостями та ефективністю він значно переважає компости, і я вже не говорю, він в десятки разів переважає той гній сільськогосподарських тварин, які використовуються, як правило, в нас на городах для удобрення. Найголовніша цінність біогумусу полягає в тому, що вирощена на ньому продукція практично не містить нітратів, нітритів, важких металів, і це надзвичайно важливо в дитячому харчуванні, в дієтичному, в екологічно чистому харчуванні. Ще й дотепер у вчених викликає подив те, що біогумус не тільки містить всі потрібні елементи живлення для рослин, але й те, що ці речовини перебувають саме в тих пропорціях, які потрібні культурам, і знаходяться в доступній формі. Крім того, біогумус має величезну кількість бактеріальної флори, ферментів, природних стимуляторів росту, і тому додавати його в ґрунтосуміші достатньо всього 5-10% від загального.
Біологічно активні речовини біогумусу пришвидшують проростання насіння, поліпшують приживання розсади, підвищують стійкість рослин до хвороб, очищують ґрунт від токсинів і шкідливих організмів. Такі властивості особливо, особливо важливі для використання в теплицях, там, де висока вологість, поганий повітрообмін і недостатня освітленість, де рослини ростуть ослаблені і потребують більшої турботи. Біогумус технологічних хробачків виробляється в сотні разів швидше, аніж місцевий природний гумус землі. І, увага, він ефективно діє протягом 3-4 років. Згранульовані копроліти хробачків розкладаються в землі приблизно 4-5 років, тому ми можемо казати, що це добриво пролонгованої дії. В біогумусі відсутнє насіння бур'яну. І, що дуже цікаво, під час його використання в декілька разів скорочуються транспортні витрати на вивезення гною на поля. А тепер в умовах регулярного подорожчання пального це набуває величезного значення. Також гумус вирівнює кислотно-лужний баланс, роблячи його нейтральним. До того ж, він має властивість вбирати вологу, довго утримувати її і в потрібний момент віддавати рослинам, що є нині суперактуальним при наших змінах клімату. До всього сказаного ще можна додати, що овочі і фрукти, вирощені на біогумусі, є більш ароматними та значно довше зберігаються. А тепер увага! Це надзвичайні цифри. Біогумус може підвищувати урожай овочів до 50%, фруктів і ягід до 40% і настільки ж зернових, технічних і кормових культур. Більше, смачніше, здоровіше, економічно вигідніше. Ух, ну і як вам? Отже, підведемо підсумки. Думаю, що якщо до сьогоднішнього дня ви вагалися, чи варто займатися власною переробкою харчових відходів, що, можливо, ви не все знаєте і розумієте, то тепер ви впевнені, що в цьому нема нічого особливо складного.
А от користь вам і навколишньому середовищу це принесе неабияку. Не переживайте, якщо у вас щось не вийде або щось піде не так. Звертайтесь по допомогу, радьтесь, експериментуйте, діліться своїм досвідом. Ну, а якщо ви хочете на 100%, на 200, на 1000 впевнитись, яка модель компостера вам підійде саме вам, попрактикуватись в компостуванні, поспостерігати цей процес, або, можливо, ви маєте власні цікаві ідеї. Запрошую, приїжджайте до нас в гості у Львів на наш майданчик «Парк компостерів». І ви зможете на практиці, на свої власні очі, на свої власні руки це все побачити і спробувати. Щасти вам і успіхів!